Друзі, всіх вітаю, рада бачити вас на каналі. Дякую за ваше очікування. Я повернулася все-таки, перехворіла. Я умудрилася захворіти вірусом, всім добре відомим, <laughs> в жару тридцятип'ятиградусну. Це був, це, це дуже важко було. Ну, трошки до мене вже повернувся голос, то я вже можу почати записувати. Та що ж такий туман, я нічого не бачу. А мені не треба той крик увімкнути, але ніби мене ця імла не, не цей, не чіпає.
Turn back, traveler.
Що таке? Розвертайся, подорожувальнику, в імлі чекає жах.
Terror waits within this mist.
Який жах?
Many have braved the shadowed vale, but vain is all courage against the peril that guards the way.
Багато хто хоробро рушив в тінисту долину, та будь-яка мужність є марною супроти загибелі. Що там чекає? Хто ти? Що це за імла?
I do not know, but none have passed through.
<clears throat> Я не знаю, але крізь неї ніхто не пройшов.
Alduin, his hunger insatiable, hunts the lost souls snared within this shadowed valley.
Альдуїн невгамовний його голод, полює на загублені душі, яких полонила ця тіниста долина. Ти можеш повернути мене туди, ой, провести мене туди, де чекає шорова зала, що давно вабить нас до себе.
Can you lead the way to where Shor's Hall waits, beckoning us on to welcome Lord Sorrow?
Шорова зала? Що воно таке? Хіба ти не знаєш, що ж привело тебе сюди?
Don't you know? What drew you here?
Твої сни вказували тобі шлях, правда?
Surely your dreams showed you the way. The Hall of Valor, where heroes wait to follow Shor to the final battle.
Зала звитяжності, де витязі чекають, щоб піти за шором у завершальну битву.
I saw it fair when first I trod this long-sought path.
Я бачив її ясно, коли вперше пішов цим шляхом. Біль і страх щезли, наче сон, і видіння вабило.
The pain and fear vanished, dreamlike, and a vision beckoned. Shor's Hall, shimmering across the clouded vale.
Шорова зала мерехтить крізь захмарну долину, але густа імла притлумила мою надію, мій розум затьмарений.
Quenched was hope by the shrouding mist. My mind is darkened. I've lost the way and wander blindly.
Я збився зі шляху і блукаю навпомацки.
Hurry, before Alduin your life devours.
Поквапся, поки Альдуїн твоє життя не зжер. Сповісти шорову залу про нашу тяжку долю.
Bring word to Shor's Hall of our hard fate.
Йди за мною, я проведу тебе крізь імлу.
I'll try to hold to your hopeful purpose.
Я спробую триматися біля тебе, хутко, перш ніж цей чітки, чіпкий туман знову не полонив мале, мене.
Quickly, before this encompassing fog once more snares me in the World Eater's net.
Ну, пішли. Так, я тут Альдуїна бачу. Давай ми втічемо звідси. Чи це не Альдуїн, може він тут не один, може їх тут багацько. Йдеш? Йди, йди біля мене.
There is no escape.
Порятунку немає.
Courage is useless.
Сміливість марна. Якби ще щось видно було. Так, направо чи наліво? Куди мені треба йти? А де він? Де ти? Куди ти дівся? Ей! Куди ти пі... А! Він його вкрав! Чого ти зі мною не пішов? Чого ти там стояв, як баран?
Капець! Взяв і дядька вкрав у мене. Це ж був мій дядько. Навіть квіточки ростуть, можна збирати. Де ти там? А таке враження, ніби він мене не бачить. А е, куди це я забрала? Це що таке? Що це? Що це таке? Що це? Це якісь... Без поняття, що це? Е, мені, мабуть, десь... <laughs> Я десь не туди пішла. Але навіщо тоді сходи сюди? Ну, сходи сюди ж якісь ведуть. І що це за сходи? Просто якась е, обманка. Я так смішно бігаю в цій спідничці. Вона схожа на якогось колорадського жука. Оця така попа в мене. <laughs> Така попа. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой, а ти хто?
When Ulfric Stormcloak savage shout sent me here, my sole regret was fair Elisif, left forlorn and weak.
Коли Ульфрик Болепращ своїм е, лютим криком е, доправив мене сюди, я лише жалкував, що красна Елісир, щось там, щось там.
I faced him fearlessly, my fate inescapable, yet my honor is unstained.
Я протистояв йому безстрашно, моя доля е, неуникна, втім моя честь не заплямована.
Can Ulfric say the same?
Ну, це якийсь вельможа. А, це король.
There is no escape. Courage is useless.
Ну, по тобі видно, що ти багатій. Мені тебе не шкода. <laughs> Бо ти багатий, ти і так пожив. По-любому транжирив гроші, великі податки накладав на людей, крав з казни. А ти хто? Це може мій? Вояк, розвертайся.
Turn back before he finds you.
А, ні, це не той, це якийсь з татуюванням на обличчі. О, мені сюди. Ех, блін, хтось стоїть. Ух ти, гляньте. Оце небо. Привіт.
What brings you, Wayfarer?
Ого, який качок. Що привело тебе, похмурий подорожній, блукати тут у Совнгарді, кінцевому місці для душ, шорову, шоровому дарунку шанованим мертвим?
Wander here in Sovngarde, soul's end. Shor's gift to honor dead.
Що? Хто ти?
I am Sune, Shield Thane of Shor.
Я Сун, щитовий тан Шора.
The well-worn bridge he bade me guard, and winnow all those souls whose heroic end sent them here to Shor's lofty hall.
І що? Він доручив мені охороняти міст Китовий вус і просіювати душі витязів, яких смерть доправила сюди, в пишну шорову залу,
Where welcome well earned awaits those I judge fit to join that fellowship of honor.
де заслужена гостинність очікує на гірних, гідних долучитись до чесного товариства. А чого шорова зала? Що означає оцей шо, шором, шорох, шорова? Я вистежую Альдуїна Світожера.
Fateful errand.
<clears throat> Доленосне завдання. Багато хто поривався бити, битись проти хробака, відколи він поставив свою пастку для душ на порозі Совнгарду.
No few have chafed to face the worm, since first he set his soul snare here at Sovngarde threshold. But Shor restrained our wrathful onslaught.
Одначе Шор стримав наш немилостивий натиск.
Perhaps deep counsel or doom foresaw.
Можливо, своєю мудрістю він твою долю передбачив. Я прагну зайти в залу. Ти не дух, який проходять тут зазвичай.
No shade are you that usually here passes.
Ти зі світу живих, наважуєшся ходити країною мертвих.
Living dare the land of the dead. By what right do you request entry?
За яким правом ти просиш входу? Я драконородний. Це в мене така ніби оце перепустка кругом. Якщо що, мене десь не пускають, я така, я драконородний, давайте всі там кланяйтесь мені.
Ah, it's been too long since last I faced a doom-driven hero of dragon.
А, я вже давно бачив, не бачив витязя з драконячою кров'ю, яким керує доля. Можна зайти в залу. Живі чи мертві, за указом Шора, нікому не можна проходити через цей смертельний міст, поки я не випробую їхню гідність в бою.
Living or dead, by decree of Shor, none may pass this perilous bridge till I judge them worthy by the warrior's test.
Ой-ой-ой, ти куди? <gasps> Тікай! Що ти кричиш на мене? Де ти? Де ти? Почекай, де, де ти? Та чого ж ти повзеш так повільно? Так повільно.
Waited long for such a worthy opponent.
Де він? Ой, ще й швидкий, зараза! Щось на мене, на нього цей крик мій не діє. О, він застряг. Дайте бити його. Ой, виконано, отримати перепустку.
You fought well.
Все?
You find you. It is long since one of the living has entered.
Добрий був ти, ти годишся, давно тут не були живі. Хай шорова прихильність супроводжує тебе і твоє завдання.
May Shor's favor follow you and your errand.
Налякав мене, я думала, він мене вб'є. Дядько такий, подивіться, який здоровенний. Чекайте, отако, я біля нього. Це я біля нього, оце він біля нього, подивіться, біля нього йде вояк. І цей такий здоровий, здоровенний.
Shor's favor has found you, dragon. The Hall of Valor, heart's ease awaits.
<laughs> О, це так. Він налякав мене. Так різко напав, я не очікувала цього.
Що у мене? Щось в мене така слабка ця витривалість? Може, я чимось хворію? Не хворію, нема ніби хвороби. Вампіри до мене не присосювалися сьогодні. Це сюди мені, мабуть? Ой, блін, щось таке гігантське. Давайте хоч подивимося. Я щось так а, навіть не розгледіла. Оце так. Оце будівля. Зала звитяжності. М-м-м, погляньте, тут бочки з пивом, купа їжі, танці. Та-та-та танці. А вони світяться, до речі. Ну це типу душі. Це ж, ну це вікінгський рай, так.
At long last, Alduin's doom is now ours to seal.
Це мені нагадує якусь Вальгалу.
Speak the word, and
Ой, а чому тут нічого не видно? Могли б якийсь краєвид і домалювати їм. Їм же ж по-любому захочеться е, подивитися з вікна. Куди це ви біжите? Ну, тут ніби нічого немає. А ой, вони навіть битися можуть. Ага. О, кров? Так вони ж духи. То яка кров? Ух ти. Що собі? <laughs> Щось не поділили, дівчата. Витязь Совнгарду.
Far you've traveled, trials long, to taste of Sovngarde's sweet.
Далеко була твоя подорож, довгими були твої іспити, щоб покуштувати солодкі солодощі Совнгарду. А що виконано? Винищувач драконів розпочато. Ой, якесь завданнячко. Винищувач драконів. Допомогти витязям Совнгарду розвіяти Альдуїнову імлу. А, то це продовження. Чекайте, дівчата. Те, то мені з ким треба йти битися?
Why does Shor forbid us to face Alduin?
Що робити далі?
I fear no world, worldly
А ти хто?
Alduin escaped us long ago.
Дідуган. Фелдер Дідуган.
Today we take our well-tempered revenge.
Колись давно Альдуїн утік від нас. Сьогодні ми здійснимо жадану помсту. Ага, то це з ними, мабуть. Чекайте, що треба робити? Вбити, так, так, допомогти витязям вбити. А, я поговорила з одним, а йду битися з іншими. Добренько.
Прикольно вони міст придумали, звичайно.
The eyes of Shor are upon you this night.
О, Цун.
Defeat Alduin.
І що тут робити? Що, Альдуїн зараз сюди прилетить? Де він? Я бачу тільки дивне сонце. То де він? У цій імлі ми не можемо битися проти ворога.
Clear skies!
Чисте небо.
Combine our shout!
А, чисте небо, крик, все. Зрозуміло. То ви ж так і скажіть одразу, звідки ж я знаю? <laughs> Так, все, увімкнула. Що, кричу? Ого! Ого, вони теж кричать. Ой, прикольно. То що, пішли? Велмул Рік. А, це Альдуїн. Типу він назад нагнав імлу. Отаке. Ну він же ж десь на горі. Він знову?
Again!
Та що ж це дасть? Ну. А, давайте я це вдягну амулет. Е, амулет Талоса. Зменшення віз... е, цієї перерви між криками. Хай буде. І що? Ага, знову. Я ж казала, що це нічого не дасть. І що тепер робити? Будемо так битися, то що?
Does his strength have no end?
Невже його сила нескінченна?
Is our struggle in vain?
Невже наша боротьба марна?
Stand fast!
Не зупиняйтеся, він слабшає.
His strength is failing. Once more and his might will be broken.
Ще раз. І його міць розіб'ється.
Power crumbles. Do not fall.
Ого, о, вже здолати Альдуїна? Що прямо зараз? Почекайте, давайте знову міняти крик. Нам же ж треба брати драконоборця тепер. Крики. Драконоборець.
Endless weight gives way to darkness.
Ш, тихо, тихо, тихо.
Alduin, his death or ours.
Ой-ой-ой. Почекайте, не заважайте. Ой-ой-ой. Підпалив мене. Ой-ой. Ще й метеорити падають на голову.
Down with you, death!
Ой-ой.
For
Чекай, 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 чекайте. Боже, що це робиться? Чарів нема.
Що? Серйозно? Я його вбила? Та якось дуже швидко, не може бути. Уху. Чи це він перероджується в якесь нове, нову форму? Ой. Виконано, винищувач драконів.
The doom of Alduin encompassed at last, cleansed evil snare.
Порозмовляти з Цуном треба. Та як? Та дуже дуже просто.
They will sing of this battle in Shor's Hall forever, but your fate lies elsewhere.
Дуже просто і дуже швидко. Не може бути такого. Та щось не те.
This was a mighty deed.
Е, величний учинок, Альдуїнова загибель нарешті звершилась, а Совнґард очистився від його лихих тенет.
The doom of Alduin encompassed at last, and cleansed his Sovngarde of its evil snare. They will sing of this battle in Shor's Hall forever, but your fate lies elsewhere.
Е, про цю битву вічно співатимуть у шоровій залі, одначе твоя доля лежить де-інде.
When you have completed your count of days, I may welcome you again with glad friendship and bid you join the blessed feasting.
Коли будуть полічені твої дні, я знову привітаю тебе по-товариському і запрошу на благословенну учту.
When you are ready to rejoin the living,
Коли захочеш воз'єднатися з живими, звернись до мене, і я доправлю тебе назад.
I will send you.
А, то можна ще почекати?
Tarry not too long.
Дуже не зволікай, країна мертвих не для того, щоб нею вешли, вешталися смертні.
The land of the dead is not meant for mortals to linger.
All hail the Dragonborn! Hail her with great praise!
Дякую, дякую. Але це, це якось дуже дивно було. Я очікувала більшого, складнішого чогось такого. Пішли ще раз в залу зайдемо. Але я там все оббігала. А може, о, а пішли знизу туди до річки. Під, під містком пройдемося. Може, там щось буде. Скриня якась. А то, до речі, а нам же ж нічого не дали за вбивство Альдуїна. Дійсно. Так, зачекайте. Так, туди падати. Е... Це буде явний суїцид. <laughs> Не потрібно такого робити. Там точно нічого немає. А куди ж тут ще побігти? Просто статуї і, і все. І дерева.
Ну, я тут більше нічого не бачу. Добре, виходимо тоді. Ну, а що, що, що ще ж робити? Виходимо. Пішли. Він все ходить за нами.
When you're ready to rejoin the living, just bid me so.
Коли захочеш воз'єднатися з живими, давай вже воз'єднаємося з живими.
I will send you.
Давай. Я хочу повернутися в Тамріель.
Return now to Nirn.
Повертайся в Нірн.
This rich boon from Shor, my lord.
Із пишним даром від Шора, мого володаря, крик, що у скрутну для тебе мить, викликає витязя із Совнгарду.
A shout to bring a hero from Sovngarde in your hour.
Ух ти! Крик, який буде викликати витязя? Слухайте, це, це цікаво. Дуже цікаво. Ой-ой. Оу. Чотири дракона. П'ять. Сидять і дивляться на мене. Сурутуркванаран. Ти будеш зараз мене бити? Ой, ще один. О, два. Так, скільки там було? П'ять, тут два, сім. А ось ще один. Це, здається, той, який нас е, е, туди доставив в Совнґард. Він такий був червоненький, гарненький. Це, це точно він. Він, нас... він же ж казав, що він буде нас чекати. Ну, це вони, мабуть, прощаються з Альдуїном. Я ж, ми ж не знаємо драконячої мови, так що ми не можемо розуміти точно, що вони говорять. Але, мабуть, прощаються. Але і на мене не нападають, незважаючи на те, що я якби вбила його. Всі літають, а ці сидять. Мулос Вамір. Ой, цей полетів. Цього крила такі прикольні.
So it is done.
Партурнакс! А, це ти. Отже, все.
Alduin Dillon, the eldest, is no more.
Альдуїн Делон. Немає вже найстаршого, який з'явився перед усіма і був завжди.
He who came before all others and has always been.
Здається, ти не надто щасливий. Я не жалкую. Я трошки жалкую. Альдуїн сам накла... накликав свою загибель. Здається, ти не надто щасливий.
Happy?
Щасливий?
No, I am not happy.
Ні, я не щасливий. Займагі лост он дул долмаку.
Lehmahi lost ondul Bormaku.
Колись Альдуїн був вінцем творіння нашого батька Акатоша.
Alduin was once the crown of our father Akatosh's creation. You did what was necessary.
Твій учинок був необхідним. Альдуїн відхилився від праведного шляху через свою палок, зарозумілість у прагненні влади.
Alduin had flown far from the path of right action in his Pachlog, in the arrogance of his power.
But I cannot celebrate his fall.
Проте я не можу святкувати його смерть. Зутірас Аст Окма.
Zul'Tiraz Ach Okma.
Він був моїм братом.
He was my brother once.
Цей світ ніколи не буде колишнім.
This world will never be the same.
Мені лише хотілося виконати мою долю драконородного.
Indeed, you saw more clearly than I.
Направду, ти розумієш краще за мене. І, безперечно, краще за Альдуїна.
Certainly more clearly than Alduin.
Рокфун Такаров.
Roch Funta Kora. Perhaps now you have some insight into the forces that shape the Venecitid, the currents of time.
Можливо, тепер ти трохи знаєш про сили, які визначають е, Венесетід, потоки часу.
Perhaps you begin to see the world as a Dova.
Можливо, ти починаєш розуміти світ як дова.
But I forget myself.
Одначе я забуваюсь, Кросис.
Croesus, Solos Mifadon.
Солос мід Фадан. Дова можуть легко потрапити в пастку зажури.
Melancholy is an easy trap for a Dova to fall into. You have won a mighty victory, Sahrot Kongra.
Тобі вдалося здобути визначну перемогу, Сарот Кронгра. Перемогу, яка відлунюватиме крізь сторіччя цього світу для тих, хто здатен бачити.
One that will echo through all the ages of this world for those who have eyes to see. Savor your triumph, Dovahkiin.
Святкуй свою перемогу, Довакін. Це не остання перемога, яку ти закарбуєш у потоках часу.
This is not the last of what you will write upon the currents of time. Goran, I feel younger than I have in age.
Гаран, я вже давно не почувався таким молодим.
Many of the Dova ahead are now scattered across Kazal.
Багато хто з Даваги тепер розкидані всією Кайзал. Без Альдуїнового володарювання вони можуть схилитись перед Вазен, праведністю мого Тум.
Without Alduin's lordship, they may yet bow to the Vazin, rightness of my Thu'um.
А то тепер Партурнакс буде.
But willing or no, they will hear it.
Типу, захоче собі взяти владу. Але хочуть вони чи ні, вони почують його.
Fare thee well, Dovahkiin.
На все добре, Довакін. Ну, тепер, типу, цей головний буде. Партурнакс. Ну, і в нас є завдання... А ні, немає. Зачекайте. Е... А немає завдання. Е, було у нас завдання, пам'ятаєте, вбити Партурнакса. І воно пропало. Його тепер... Або я щось не добачаю. Драконородний помандрувати до Солстейму. Я не бачу вбити Партурнакса, правда? Серйозно не... Ау, оце? Ні, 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 нема. Серйозно нема. Ну, ти не хочеш мене знову покатати? М? Ну, давай.
І вже знов баранчика вбили. Хоч би з'їли вже його. О!
Ruza Wundana Wolfgang.
Пруза вундунда вунгейн. Бажаю, що що, давньому вдалого пошуку.
I wish the old one luck in his quest.
Одавінг. Привіт, Одавінгу.
But I doubt many will wish to exchange Alduin's lordship for the tyranny of Paarthurnax's way of the voice.
Та я сумніваюся, що багато хто схоче поміняти Альдуїнове володарювання на тиранію Партурнаксового шляху голосу.
As for myself, you have proven your mastery twice over.
Тобі вдалося двічі донести своє верховенство переді мною. Турі Довакін, я радо визнаю могуття твого тум.
Turi Dovahkiin, I gladly acknowledge the power of your Thu'um.
Походу, покатає знов. Дай кататися.
Do Odavin.
Зду, Одавінг. Поклич мене, коли, пом...
Call me when you have need, and I will come if I can.
коли матимеш потребу, і я прилечу, якщо зможу. Добре. Я, я, я його впізнала, він червоненький такий, так і подумала, що це він. Ну, я сподівалася, що десь покататися. Ну, покатає нас. Не покатав. Ну, у нас є крик на кличі дракона. Якщо що, цей дракончик нам буде допомагати, правда? Нас, о, давайте подивимося на крик, який нам дали, новенький. Як він там називався? Е, е, оце, поклик звитяжності. Витязь, переможець, легенда. Звитяжець Совнгарду дає, е, чує ваш голос і долає простір і час, щоб допомогти вам. Але велика перерва між ними. сто вісім секунд чи хвилин? Я сподіваюся, що це секунди, а не хвилини. Бо це щось дуже-дуже довго, якщо хвилини. Ну, все, ми вбили Партурнакса, викинули оце завдання. Більше у нас нічого немає. Завдання зі вбивством... Ой, не Партурнакса, а Альдуїна вбили, перепрошую. Завдання з Партурнаксом нібито зникло, але це ще, мабуть, не кінець, тому що м- Партурнакс хоче собі владу забрати над драконом. Так що, мабуть, ця, цей розвиток подій ще, ще буде. Добре, не буду затягувати. Дякую всім, хто був зі мною, дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких, ховайтеся від жари, не падайте духом і до побачення. До наступних зустрічей. Ха-ха-ха, яка я смішна. Ха-ха-ха. Якісь труси в мене там навіть чорні в, в тон оцеї спіднички коврадського жука. Ну, вони реально, ця спідниця виглядає як, як спідниця коврадського жука. <laughs> Вона не, не, не спокуслива, ця спідниця, коротше.